Позаду мене місце, куди житомиряни приходять, аби відпочити та насолодитися музикою. Це Житомирська обласна філармонія Святослава Ріхтера. Давайте разом дізнаємося її історію.
Коли згорів старий театр Житомирський, це був тисяча вісімсот сорок третій рік, знаходився він тут, де зараз площа Корольова, де пам'ятник Корольова. Е, житомиряни почали їздити і добиватися того, щоб їм побудували новий театр. І от, е, зробили проєкт. Проєкт зробив, е, архітектор Іван Штром, один із самих відомих європейських архітекторів. І у-, почали будувати у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому і за два роки побудували. шостого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року це був перша, була перша вистава, було відкриття театру. У цьому році, як ви знаєте, ми будемо святкувати сто сімдесят років. Е, Житомирська обласна філармонія перейшла сюди у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. І в дві тисячі дванадцятому році Міністерство України, Міністерство культури України дозволило нам, е, присв-, вірніше, присвоїло нам ім'я нашого земляка Святослава Ріхтера. Я хочу, щоб ви побачили рояль, який відчував на собі руки великого маестро Святослава Ріхтера у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Це саме той рояль, який Святослав Ріхтер шукав по всьому Житомиру, а знайшов в музичному училищі поруч. І от саме на ньому він зіграв свій останній концерт, своє прощання з Житомиром. Після тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він уже не був. Ми знаходимося на самому верху. Називається це місце у театрі, як тоді називалося у нас в філармонії, зараз говоримо балкон, був гальорка і ще був райок. Звідсіля надзвичайно добре роздивлятися оці розписи, які є у нас навкруг люстри. До речі, з самого початку цих розписів не було. Вони з'явилися тільки у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли у нас провели електрику. Розписи на той час були натуральні, їх робили італійські майстри, е, на самі перші, а зараз це вже не розписи.
Зараз це вже репринти. Ну, звичайно, вони, зміст на них той самий, що. Одна з легенд говорить е, про те, що акустика у нас найкраща була тоді по всьому краю через те, що там посеред під, на сцені був закопаний горщик з золотом. Хочу зразу сказати відповідально, коли робили капітальний ремонт, піднімали підлогу, копали котлован, ми всі дуже крепко дивилися, золота нема. Інші говорять, що якісь амфори в стінки. Ніколи тих амфор не було, хіба що десь в Єгипті. У нас це було не прийнято. У нас міцні кам'яні стіни, зроблені з каменю, який стягнули з берегів Тетера, тут його подрібнили на волах, гроші на які дали самі громадяни. Приїхала італійська балетна антреприза, і прима-балерина цього театру захворіла і померла тут у нас. Вона схоронена десь на католицькому кладовищі. Її могили не знайшли. Але є могила її коханого Гаетано Мазагарі. Він був бутафором. Коли вся італійська трупа відлетіла, від'їхала, бо не було кому танцювати, прими ж немає, він залишився. Він ще довгий час працював у Житомирському театрі. Коли інколи у нас з'являється привид, то ми думаємо, що цілком можливо, що це саме закоханий Мазагарі.
Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 чубарики, чубчики ламала, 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 чубарики, чубчики ламала.
Знаходимося в музеї е, Поліського ансамблю пісні, Поліського академічного ансамблю пісні і танцю «Льонок» імені Івана Сльоти. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році це був створений молодіжний хор «Льонок». Це був тільки хор, як мені розповідали, п'ятдесят чоловік і два баяни. А уже потім е, цей хор е, скоротили до дванадцяти чоловік. Це був вокально-хореографічний ансамбль «Льонок». І тільки в тисяча дев'ятсот сімдесятому Році відновили роботу Поліського академії, на той час ще не академічного поліського ансамблю пісні і танцю, бо так Іван Михайлович планував собі його відтворювати. Люди, які стали історією цього ансамблю. До речі, працював Михайло Гузун, працював Рафаїл Болеславович Малиновський, е- працював Віктор Олексійович Гуменюк. Це один із тих перших, який співав «Альон цвіте синю-синю». Раїса Добролежа, заслужена артистка України. Ось тут ви бачите куточок із музичними інструментами, які, на яких свій час грали в поліському ансамблі. Ось цей інструмент дуже цікавий, називається козобас. Це щось схоже на контрабас. Це басовий звук. Ну, звичайно, звучала обов'язково бандура на шістдесят всі свої чотири струни. Далі звучали дві гармошки, але в нас їх називали гармоньки. Оце називається просто коза. Ви погляньте, он той гачок, бачите, металевий? Тим гачком на міхах надувають отой мішок, мішок кладуть під пахву, беруть дві дудки, по черзі в них дмухають. Але звук був такий, як у шотландської волинки.